Так, всім привіт! І сьогодні я покажу вам баг, з яким можна от стільки от бондів заробити в мертвих рейках. Але для початку мені треба закупитись. Так що для вас це зараз буде секунда, а для мене пару минут точно пройде. Так, я вже в банку. Я в банку. Ось. І зараз буду сейф відкривати. Один, два, три, три. Шість. І так, зараз я вам покажу, як це зробити. Ось у нас є облігація тут. Валюта. От, тут навіть по-англійськи пише валюта. І дивіться, якщо ми просто візьмемо, так от будемо йти, йти цілий час натискати Е, то тоді вона підбереться, але не буде анімації, то що вона якби у нас появилась. От. Але треба цілий час кнопку Е натискати. Тоді може не вийти. От, бачите, і анімації не було. Відразу предупреждаю, там рандомне количество, може випасти від 1 до 9 і взагалі що хоче може випасти. Може один випасти. Так що це не точно. Добре, а зі всіма я прощаюсь і всім хорошого дня.